Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Марії. Подивимося, що вона прислала. Такі білі намистини і намистини такі з рамочкою. Котяче око, так, таке гірчичне, зелені котячі ока, такий зелена галтовка, бурштин, кольорове. Ось так буде краще, кольорове і бірюзове з гірським кришталем. Ось, іду питаюся Марії, що її побажання, які будуть, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для братової Марії, бо посилку прислала Марія, але скарби її братової. Готові. І подивимося, що в мене вийшло. Марія хотіла до котячого ока, щоб були згарди, мельхіорі, тому я вибрала такі. На темний, темні намистини дала шапочки, а м'ятні на закінчення до конектора. Ще залишалося такі, було якраз шість намистин маленьких для переходу, супер. І вони сюди гарно вписалися. Ну і на закінчення до замочка. Ось такі згарди і таке намисто. Із білих намистин там були два види. Вирішила зробити трирядне намисто. Також фурнітура кольору срібла, тому що намистинки з такою рамочкою під срібло. І тому і така фурнітура. Декілька намистин цих овальних мали сколи, я їх викинула, тому що не використовую такі намистини, як і енергетично, і в цілях безпеки. Ось, по центру дала, такі були найбільші намистини, я їх дала, і далі менші. Ці дала сюди для переходу і додала свої намистини такої овально-граненої форми спіралькою. То також гарно вони сюди вписалися, і перехід до конектора.
До закінчення ще також тут додала менші намистини, бо вже бракувало цих великих. Ось таке цікаве, гарне, нарядне намисто білого кольору. Із бурштину, як я зрозуміла, братова Марія любить багаторядні, тому я примудрилася і також зробила трирядне намисто. Використала такі згарди, як з практики я помітила, вони виручають в складній ситуації, коли намистини не дуже, і треба ті кривульки приховати і прикрасити. Ось ці згарди підходять дуже гарно. Вони і до звичайних підходять, але просто я помітила, що коли їх давати навіть до нестандартних намистин, це виграшний варіант. Бачите, яке намисто вийшло. По центру дала більші і форми подовгувастої. Сюди вибрала намистини поперечні. Дала таку фурнітурну, між кожну дала роздільну, щоб вирівнювати їх форму. До конектора дала такі чорні намистинки, такий конектор, ну і решту вже до замочка, що залишилося. Між кожну центральну дала роздільну, щоб вони гарно лягали, не тиснули одна одну. Ось і таке намисто. А з низки бірюзи з гірським кришталем також умудрилася зробити три ряди. Посортувала їх по розмірах, по центру більші і на зменшення. Дала такі фурнітурні диски між кожну і всередині круглу намистинку, тому що без неї це получалася палка. А вже з цією круглою намистинкою складається в овал. І також приховує кривизну тих всіх намистин, вони в такій формі дуже гарно лягають. Вони самі вирівнюються. Бачите, як Все плавно лягає. Ось. Переходом вибрала такі намистини і ще вибрала більш рівніші і за розміром, щоб сюди дати для переходу до конектора. Ну і, звісно, використала фурнітурні, як і для краси, так і для плавного переходу, тому що це найменші були кришталеві намистини. Їм би тут було затісно. Ну і, звісно, до замочка все, що залишилося. Це мені дуже сподобалося. І поєднання фурнітури, і дизайн, ну, класно. Я також не очікувала. Я спочатку склала і думала, чи вийде мені. Але завдяки цим дискам і маленькій намистинці все дуже гарно лежить і непомітно ця галтовка така крива. Із зеленої галтовки вибрали варіант такого кольє на піни, тому що вона дуже вже кривенька. По суті, вибрати щось рівненьке важко було. По центру я дала трошечки більші, сюди трошки менші, таку фурнітурну шапочки. Позбирала всі намистини зеленого кольору, які були від розібраних намистин. Вони сюди гарно вписалися. Ну і решту цих зелених зі скла, вони теж були в намисті з цією галтовкою до замочка. Із котячого ока, коли розібравши, я ще побачила одну намистину, ось цю, і вона по кольору сюди підійшла. І я вирішила зробити з неї кулон, та як вона єдина і більше її нема куди пристроїти, а намистинка цікава. Такий кварц, але по кольору підходить до котячого ока. Котяче око дала роздільну гематитову, дала таку фурнітурну, ну і решту роздільну гематитову. Золото тут прикрасило, і намисто вийшло нарядне. Особливо з тим кулончиком дуже гарно поєдналося. Також розібравши намиста, позбиравши все докупи, вийшло ось таке намисто.
Братова Марія захотіла ще якусь гарду, вибрала таку. Намистини вділа в шапочки, бронза, золото. Дала таку фурнітуру, фурнітурну для краси. Ще такі оніксові для яскравості. Ну і, звичайно, решту на зменшення до замочка чорні. Чорні поєднуються, так як і тут чорна, і тут є, так що дуже таке цікаве вийшло намисто. І зрешту розібраного, зібравши всі намистини докупи, ще вийшов сотуар. Зараз я стійку відтягну, щоб вам було його видно. Дуже я підніму вам ось так. Такий дала конектор, такі вісюльки. Намистини різні, це залишилися, тому що дуже довге було, тому я не давала всі намистини котячого ока. Ще ці залишилися м'ятні від зеленого, одна намистина від котячого ока зеленого. Ну, а це все розібрані інші намиста. Але от із-за тих во намистин я вирішила, що вартує зробити сотуар. Зробила таку композицію, такі фурнітурні намистини, роздільні. Така склалася цікава намистина. Все через ланку ланцюжка, щоб воно не викручувалося. Ну і на закінчення замочок не давала, бо воно і так досить довге. Ось так, щоб ви бачили центральну. Ось і це все. Всі намистини переробила. І сподіваюся, що братові Марії сподобається. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.